Вірю, що закінчиться війна, прийде весна, все знов зазеленіє, І вулиці наповнить дітвора, солдата мама назавжди зустріне, І вулиці наповнить дітвора, солдата мама назавжди зустріне. Я вірю, що закінчиться війна, церкви і храми будуть повні люду, Поллється Богу з уст людських хвала, Господь всесильний буде чути всюди. Поллється Богу з уст людських хвала, Господь всесильний буде чути всюди. Я вірю, що закінчиться війна, знов за столом збереться вся родина, в людських серцях не буде зовсім зла, і батько обійме живого сина. В людських серцях не буде зовсім зла, і батько обійме живого сина. Я вірю, що закінчиться війна, ми кожен день і ніч благаєм Бога, щоб милість над країною була, щоб Він подарував нам перемогу, щоб знав весь світ, щоб чула вся земля, немає неможливого для Нього, щоб знав весь світ, щоб чула вся земля, немає неможливого для Бога.